Нащо обрізати зелену катальпу? Я її трохи обрізав цим кущорізом, а ці грубі вже кущоріз не бере. Зараз попробуємо сікатором, як воно візьме. О, є, непогано. Катальпу треба обрізати через те, що якщо її обрізати, вона буде красива, пухнаста, кущиста. Я якогось року 3-4 рази обрізав, а це я вирішив лишити, не обрізати, щоб вона зацвіла. Вона зацвіла, а тоді щось то часу не було, то ще щось, я її не обрізав. І вона тепер дуже довгі і негарні гілки. Ну як негарні? Якщо їх обрізати, воно набагато красивіше виходить. То тепер вже навіть пізніше трохи рішив обрізати. О, треба було показати, яка вона з себе є. Зараз покажу. Отак вона виглядає наполовину обрізана. Зараз я ще візьму оті верхні. А може і лишати ті верхні? Ні, наверно, я позрізаю, щоб вона була таким шариком. Бо якщо лишити оці хащі, ну от воно, бачите, не пишна крона. А от коли обрізати, з кожної бруньки почне ще по три гілочки пускати, і воно буде кущитися і буде дуже красиво. В общем, як ріже, я думаю, бачили, зараз обріжу, покажу, що вийшло. В когось може бути, звісно, когнітивний дисонанс. Жінка мене хотіла якоюсь ломакою бити. Ну, можете повірити мені на слово, що це так треба. Зараз вона стрьомна, обчехвощена, як макогін. Но з кожної оцеї гілочки, що я обрізав, виходить, кожну я гілочку обрізав, лишив по дві бруньки. Ну, буквально, я думаю, за місяць вона відросте і вже буде така, як шарик. Так що сьогодні яке? Сьогодні 3 серпня, до 1 вересня тут буде зашибісь красива штука. Ну, я сподіваюся, буде красива катальпа. Так що, кому цікаво, підписуйтесь, покажу, що з цієї катальпи виросте через місяць.